Вітаю, це про світло. Сьогодні у нас двадцяте листопада, двадцять четвертий рік. Дуже короткий огляд поличок. Глоксинії наші ось маленькі потрошку ростуть, я їх пополивав. Навіть, мені здається, візуально трошки збільшились. Вчора вже відкрив, не встиг записати відео ввечері, відкрив другу половину касети з руколою Пронто. Першу відкрив позавчора, Рокет Салат. Є там порожні ці штучки, можливо, не посіяв, а може просто не зійшли ще. Відкрив вчора салати. Ось касета з салатами, вон вона там. Різні салати, там є нові салати, які я ще не сіяв. Це квіточки для дружини. Продовжують рости, одна здохла, вибачайте. Гірочки підрощують по вже листочки постійні. І зараз дуже цікавий час пішов на цих салатах, які були посіяні шостого, зійшли дев'ятого. От вони зараз починають рости. Вони ростуть і зараз вони змінюються, змінюються кожен день. Якщо фотографувати, а потім викласти фотографії в одну, в одну папку, в одну лінійку, то гортаєш з датою, і вони ростуть від дня до дня. Це дуже гарно видно, дуже класно. Полицю нашу ми потрошку з'їдаємо. Я вирішив, що от базиліки знов виросли, вони знов впираються в лампи. От я кожен день я підняв лампу, вони підросли, я підняв, вони підросли. Там вон теж бач, бачимо великі, великі базиліки. Їх треба з'їсти, посіяти нові, нові сорти. Ці ми знаємо. Я вже знаю, які я зараз з них пересію. Рукола у нас була от в такому вигляді, вазончику по рослинці. Зараз у нас буде он насіяно багато. Що виросте, то не то виросте, воно буде. І тут, якщо подивитись на цю комірку, зараз я її покажу, отак візьму огірка. Тут комірка трикутна, але дивіться, ось. Вона по об'єму, ну, мабуть, менше, ніж цей горщик, але теж нормально. Тобто ми будемо в тій комірці руколу вирощувати до такого стану.
Доброго дня. Я вам хочу дати два горщика.
На вазон, на, на, на підвіконня. Так, вибачайте. Так. Ось вона окремо у нас росте. А там, я думаю, що якщо вони будуть рости в такому, в такому розмірі одна до одного, та касета вісім на чотири, я думаю, що буде нормально. Тому що ось дивіться, ну, мені здається, що якраз таки, якщо прикласти її сюди, отак, то буде нормально. Тим паче буде з'їдати щось. Ну, побачимо, це таке у нас. Просто поливати касету зручніше, чим поливати всі ці е, рослинки окремо. І буде, я думаю, е, більш логічно вирощувати її там. А не треба ростити далі, тому що я ж кажу, що Великі, великі, великі базиліки. Оце лимонтело, ще дві рослини у мене залишилися. Ну, отакий, він як п'яний. Хоча политий, нормальний. Тут уже якась зав'язується там щось, квіточки, мабуть, будуть. Ось, дивіться, там, там щось таке буде. Рослинки гарні. Ну, я дуже, дуже люблю оці свої грецький карликовий. Просто потрясна штука. Е, не знаю, оці, мабуть, гекафюр. Щось один у мене такий потужний, один середній, два таких і так і не дуже ростуть. Можливо, можливо, не будемо їх вирощувати. Ну, шпинат казав, шпинат, мабуть, теж немає сенсу вирощувати, з'їсти на, так, на такій стадії. А він, бачите, він такий широкий, листя розкидає, коли переставляєш, листя чіпляються, ламаються, естетики нема. Останні два чи три кущі салати, сьогодні ми їх з'їмо. От зараз поличку покажу здалеку, так, наші, наші, наші два стілажика, от, які зараз працюють. І зараз покажу, що у нас є прилад, який, за допомогою якого ми керуємо світлом. І у нас ще одна рослинка є, от там ми зараз зверху пройдемо, щоб бардак не показувати. Ось прийдемо сюди. У нас отут є от така ще штучка. Перше, це у нас росте розмарин. Розмарин, який у нас буде працювати на Новий, Новий рік ялинкою. Він дуже гарно пахне літом. Дуже класно. А це перець, ось, ось прилад керування стоїть. Я потім про нього розкажу. І ось він теж керує. У нас це був перець хабанеро помаранчевий. Ми його вже, він там трошки нам дав перчиків, ми зрізали його основний стовбур. І зараз він, от нове листячко, світло трошки багато, зараз спробуємо вже отак. Він дуже, дуже гарно виглядає і хай росте собі по новій. А підсвічується він, от така у нас, це у нас, ну, макет такої підсвіточки. Це можна, якщо у вас є одна улюблена рослинка, ви можете поставити, зменшити потужність, знизити лампу, і буде у вас, буде у вас улюблена рослинка під світлом. Ось на цьому, мабуть, наш короткий огляд ми закінчимо. Всім здоров'я!